Вітаю всі, шановні підписники та гості каналу Закарпатського Геймера, з вами як завжди Серго, і сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру як Victoria 2 з Phoenix модом, граючи за Україну. В попередньому випуску ми змогли досягти деяких результатів, таким чином завдяки українській миротворчій місії про звільнення Білорусі від Євразійського Союзу, ми змогли досягти те, що Білорусь нарешті ж таки стала вільна. Це не дало ніяких територіальних претензій України або там якихось бонусів, ну а таким чином потрошки змінило геополітику, яка склалася в Східній Європі, і послабило позиції в Європі Євразійського Союзу. Ось таке в нас геополітичне положення склалося станом на 2074 рік. На сьогоднішній випуску я знову ж таки буду воювати проти Євразійського Союзу, тому що ми воюємо з попереднього випуску проти Британської імперії, яка оголосила нам війну. А для нас війна проти британців складується більш-менш успішно. Ну а сьогодні я спробую воювати проти Євразійського Союзу за звільнення Турції. Якщо я зможу звільнити Турцію в сьогоднішньому випуску, то ви самі прекрасно розумієте, Босфорський канал буде під моїм контролем, під впливом України, ну а також Чорне море повністю перейде до нашого керівництва. А торговля буде пожвавлюватися, дипломатичні відносини з різними країнами та торгівельні відносини також будуть покращуватися, торговельний оборот із різними державами, звісно ж, буде йти вгору. А війна проти Євразійського Союзу, який перебуває на теперішній час на четвертому місці, він трошки випередив нас, досить небезпечно. Ну але я зроблю все, що в моїх силах залежне, для того, щоб знову ж таки перемогти його, покласти його на місто і потихеньку звільнювати взагалі всю Європу від його впливу. Проти Великої Британії ми воюємо ще з попереднього випуску. Подивіться, наша війна складається успішно для нас. Ви можете глянути попередній випуск, тому що там справді досить була велика і небезпечна ситуація, яка склалася для наших військ. А проте, на щастя, я трошки перемотав, я трошки пограв для себе, звільнив Близький Схід, і таким чином я чекаю те, що британці погодяться зі мною на білий мир, а що завершить цю жахливу війну, яка, чесно кажучи, ні британцям, ні мені абсолютно не вигідна. А плюс до того, шановні мої, війна проти Євразійського Союзу в умовах такого економічного спаду для нас трошки небезпечна. Я повинен зменшувати всі податки, всі тут ті надходження, виділення держави на різні суспільні та соціальні витрати, а для того, щоб трошки урівноважити своє економічне положення, хоча б щоб був на деякий час профіцит. Тому що із великих відсотків, із майже 10 мільйонів грошенята, яких в мене було в запасі, залишилося лише 4. Плюс до того ми воюємо проти Євразійського Союзу, ну а тут самі прекрасно розумієте, що воювати доведеться важко, воюватися доведе дуже довго. А вже Москву ми змогли взяти в окупацію, тепер воюємо проти Нобіля Підмосков'я 312-тисячною армією регулярних військ Російської Федерації, тобто Євразійського Союзу. Більш-менш йде все добре, все йде під контролем. А щоб звільнити Турцію, знадобиться трошки, знаєте, багато часу, ну і багато сил та подумати, як тут виграти і вибрати найбільш оптимальну стратегію, тому що воювати проти нього досить небезпечно. І за своїх таких широких можливостей, це в частності завдяки мобілізаційних силах, яких Євразійського Союзу є вдосталь, ну а також і своєї такої територіальної площі, яка просто неймовірно велика, тому що багато країн ввійшов в такий так званий Євразійський Союз. Деякі навіть на добровільній основі, багато країн із Східної Європи були під впливом Євразійського Союзу вже довгий час, не дивлячись на те, що вони програли Третю світову війну, коли ми взяли собі Крим, не дивлячись на те, що ми часто із ними воювали, Євразійський Союз ще становить загрозу не лише Україні, но й цілій Європі. Для таким чином він продовжує укріпляти свої сили, свої позиції в Європі і прямує до центральної держави, до центральної європейської, ну, Європейського Союзу. Так, більш-менш тут у нас добре є. От подивіться, ми час від часу воюємо проти їхніх військ. Моя головна мета в війні проти Євразійського Союзу – це перш за все, шановні мої, окупувати якомога більше територій, а для того, щоб мобілізаційні ресурси Євразійського Союзу були зменшені, чим більше простору в них є, чим більше територій є під їхнім контролем, вони зможуть проводити свою мобілізацію, а самі ви прекрасно розумієте, що їхні ресурси набагато більше в мобілізаційних сферах, ніж наші, ніж української держави. Я не хотів би воювати з Євразійським Союзом за деякі там територіальні претензії, тому що ми можемо ще, по-перше, взяти і воювати за Кубанську область, ну але поки я цього не буду робити, так як мені треба справді сконцентрувати свою увагу на тому, щоб звільнити якомога більше країн у Східній Європі та принести мир та добробут у Європу. Завдання не одне з легких, 14% переможних очків є вже на нашому боці, з Великою Британією мінус 7% і їхню, не в їхню, точніше, користь. Думаю, британці підкинуть мені мир, економічне положення України трошки піднялося, подивіться, плюс 16 тисяч доларів, ну, міняється частенько, але вже добре, що хоча в нас якийсь є профіцит, грошики знову ж таки будуть капати в державний бюджет. Ми, в свою чергу, будемо потім після війни налагоджувати мирне життя української держави. Ну і в наступному випуску я вам буду показувати нові війни, можливо, там чи проти Євразійського Союзу, чи можливо будемо робити інтеграцію в різні європейські країни. Я, чесно кажучи, не дуже б хотів воювати проти там європейських країн, таких країн як Польща, Німеччина, Британія, Франція. Так як не бачу в таких війнах нічого вигідного для України, тому буду старатися притіснати Євразійський Союз, а будемо ми так з вами плацдармом на шляху до Європи. Я буду зробити все, що в своїх силах, щоб якомога більше країн звільнити. Якщо все буде добре, якщо цей випуск пройде для нас успішно, в наступному випуску, шановні мої, я буду звільнювати Прибалтику, це Естонію, Латвію, Литву, можливо, Фінляндію, Норвегію, Швецію, Данію, а щоб відділити Східню Європу від Росії. Задача нелегка, відразу ж таки кажу, можливо, це розтягнеться ще на пару випусків, можливо, вам вже і набридло дивитися, як я воюю проти Євразійського Союзу, так як більше ворогів у нас у Європі не є. От час від часу оголошують нам війну там і Велика Британія, Франція, Польща, яка з китайським народом з'єднала свої узи, тобто заключили союз. Багато у нас є ворогів, безчестя плюс 100, ну але це таке безчестя мені не загрожує, так як армія української держави перебуває на п'ятому місці, самі ж ми по військовій сфері також перебуваємо і по загальних таких характеристиках на п'ятому місці. Економіка налагоджується, населення українське зростає, дипломатичні відносини хоча й погані з різними державами, Ну, але більш-менш у середині держави нашої є якась стабільність. Дуже великий шлях ми йшли на рахунок цього, щоб добитися таких великих результатів. Уже подивіться, а значна частина Євразійського Союзу перебуває під нашим контролем, тепер будемо йти на Ленінград. Вже взяли ми давненько Москву і лише залишається повністю звільнити Турцію від їхнього впливу. Звісно ж, даємо гроші, щоб населення мало більш низилося. У них, до речі, рівень сознательності, щоб більше населення було таке смирене, не повставало проти нас, адже воювати проти власного народу, подивіться, то, що у нас є тепер на цей рахунок, що я не встиг таки сказати, і під час умовах зовнішньої загрози досить небезпечно. Пробую подивити ось таке повстання. 3% і 21 сота в нас є агресивність у внутрішньому такому середовищі благоустрою нашої держави. А звісно ж, треба це все зменшити, треба приборкати цих повстанців, які якимось чином, ну, повстають вони, ясне діло. Агресивна зовнішня політика, внутрішня політика, хоча у нас є і більш-менш стабільна, але високі податки, маленькі соціальні виплати дають себе в знаки, і таким чином люди, звісно ж, не годують. Така у нас на даний час стратегія, щоб перемогти таку велику державу, бо інакшого виходу в нас не є. І так я витратив величезні кошти для того, щоб воювати проти не лише Євразійського Союзу, щоб підтримувати контроль над Європою, стабільність, мир. Ми на Близькому Сході продовжували деякі випуски свою експансію, взяли багато країн, таких як Лівія, Туніс, Алжир, а тепер і Єгипта навіть у попередньому випуску змогли трошки потрясти. Взагалі Близький Схід, Сирія, Ліван – це є під нашим контролем, Ірак і Йорданія – це всі країни, знаєте, для нас стали деякі з них колоніями, а деякі із них ми все ж таки колонізували, щоб посилити свій вплив на Близькому Сході. В світі є лише 4 держави, які можуть голосно про себе заявити, що вони є якимись там великими впливовими силами. А на першому місці, звісно ж, це Сполучені Штати Америки, які контролюють взагалі весь американський новий світ, можу так сказати. Друга країна – це є Китай, який контролює всю Азію, всю Східню Азію, а також і Юго-Восточну Азію. А також є Євразійський Союз, який частково контролює Східню Європу, Близький Схід і чуть-чуть Азію. Ну і, звісно ж, Україна. Україна, яка контролює майже всю Центральну Європу, не враховуючи лише такі країни, як Польща, Німеччина і західні країни, як Франція, Іспанія та Велика Британія. На Близькому Сході тут у нас є повна гегемонія, подивіться, вже Турція перебуває під нашим контролем, ми повністю майже звільнили, ну як окупірували її, а щоб в майбутньому звільнити проти пісно з-під їхньої окупації. Я не можу сказати, що моя головна мета – це лише тільки воювати проти Євразійського Союзу, там проти Росії, чи то там із політичних своїх поглядів. Ні, шановні мої, на даний час Євразійський Союз у віртуальному світі загрожує нам найбільше. В попередньому випуску він був десь приблизно на 8-му місці по рейтингу розвитку країн, а тепер він є лише на 4-му місці. Тобто він перескочив наш розвиток, він за рахунок наших досягнень все ж таки зміг перегнати у військовій промисловості, ну, в промисловості, як і в військовій, так і в громадянській промисловості.
Зміг налагодити своє військове сполучення, зміг підняти свою армію і плюс до того продовжує поширювати свій вплив на Східню Європу. Так, нам треба на це реагувати досить розумно, адже якщо ми не будемо це робити, то в свою чергу ми можемо дістати великий від них стусан у майбутніх випусках. Бо із-за рейтингу, із-за того безчестя, яке в нас є тепер, а це плюс 100%, ви самі все, шановні мої, прекрасно розумієте, що в даних умовах нам треба діяти так розумно і так підходити до любої ситуації, щоб в майбутньому це не спричинило до великого конфлікту, який би загрожував Україні, її суверенітету та територіальній цілісності. В майбутньому, звісно ж, ми будемо воювати проти Союзу, от дивіться, вже білий мир вони хотять, щоб взяти остаточно приєднати Кубанську область, там румунські землі, ну це все буде в наступних випусках після сьогоднішнього відео. Турцію ми майже звільнили. От подивіться, окупація Турції і в Тунісі нас на Близькому Сході все більш-менш добре. Ми перекрили там якийсь пролив, таким чином британські війська не можуть воювати на Близькому Сході. Тож я лише чекаю мира від них, щоб переключити свою увагу на Євразійський Союз. Хоча і так ми взяли і Сталінград по колишній, а тепер не знаю, як він називається, чесно кажучи, Волгоград, напевно. І можу сказати, Ленінград перебуває під нашим контролем, Москва перебуває, зараз глянемо навіть і скільки у нас є переможних очків у цій війні. Мобілізаційні ресурси, як я собі пропонував, все ж таки не встигли сформуватися, ми окупували значну частину Євразійського Союзу, і таким чином ми тепер не маємо справу з їхніми там резервістами. А він покидає нам білий мир. Проте білий мир ми ні в якому разі не будемо це приймати. 60% переможних очків є на нашому боці, мінус 16% в нашу користь в війні проти Великої Британії. Для нас ці дві війни складаються успішно, все добре, ну, на даний час це все під контролем. Не знаю скільки, але на дворі 2075 рік, напевно, ця гра буде тривати до 2099 року. А думаю, закінчити Victoria 2 досить було б добре, так як багато що ми змогли досягти тут. Це все, звісно ж, завдяки вам, адже лише ваша підтримка та ваші поради не допомогли мені так добре розвивати свій проект, як Victoria 2, який я дуже обожнюю, тому що взагалі Victoria 2 це прекрасний проект від студії Paradox. Я дуже захоплююся ним, мені дуже подобаються ігри від студії Paradox. Ви самі все прекрасно бачите, на нашому каналі є переважна кількість, переважна більшість, точніше всіх сучасних та топових ігор від Парадоксів, так як ці ігри водночас є простенькі в ігрі, ну і з іншого боку вони є дуже складні з того, що максимально деякі ігри приближені до реальності, до реальної політики. В Росії постають люди. Якщо б можна розбити внутрі цю державу, я б давно це зробив. На превеликий жаль, в даній грі це не можна зробити. Я б викинув величезні кошти, щоб розвалити Євразійський Союз, щоб фінансувати різні терористичні організації, а лише для того, аби остаточно розвалити Євразійський Союз, щоб розділився там на різні держави маленькі, новенькі, і продовжив свою геополітичну експансію, можливо, навіть і в Європі. На даний час усе добре, йде велика битва біля Підмосков'я. Якщо ми зможемо виграти її, то, думаю, недовго ще залишається воювати проти самої їхньої армії. Повстанці, те, що у них відбувається тут, це добре, звісно ж. Бо я б сказав навіть прекрасно, так як чим більше повстанських рухів буде в Євразійському Союзі, тим це краще в майбутньому. Адже таким чином після цієї війни, після підписання миру на наших умовах, тому що інакшого виходу в них не є, не дивлячись на те, що вони просять уже в четвертий, напевно, раз про білий мир, вони все ж таки получать такий великий удар навіть від свого народу, який буде проголошувати в деякій мірі про свої автономні права, або, можливо, навіть і вихід із цього союзу. Вийти в Євразійський Союз, можливо, було б і добре. Давно ще, напевно, там четверта або п'ята серія по Victoria II Phoenix модом. Я пам'ятаю, частково ми могли навіть були на межі в тому, що ми були під впливом Євразійського Союзу. Я це не міг дозволити ні в якому разі. Якщо б я був під впливом Євразійського Союзу, то ви прекрасно розумієте, що через деякий час ми були б анексовані мирним шляхом і злиті в їхній великий такий, в їхню імперію зла. Ну але на щастя того не сталося. Україна є велика держава, ми вибилися з 40-х, з 50-х місць по рейтингу найбільш успішних та впливових держав, вийшли на п'яту позицію і після цієї війни, можливо, навіть знову ж таки закріпимося на четвертій позиції, переженемо Євразійський Союз, знищимо його армію, а наша ж армія вже перебуває на четвертому місці, от можете подивитися це в лівому боці зверху екрана. І таким чином будемо потихеньку завершувати ось цю кляту війну. Так, а воюємо ми проти трьох країн. Це Велика Британія, Євразійський Союз та Корейська Народна Демократична Республіка. Так як війська КНДР я не бачу тут, вони не йдуть допомагати їм, можу сказати, проти двох країн ми ведемо такі прямі військові втручання. А так як Велика Британія змогла дістати по зубах, я вибив їх із Близького Сходу. Чекаю лише білий мир, який я дуже чекаю, так як таким чином ми зможемо не хвилюватися про їхнє вторгнення з боку Іспанії і повністю сконцентрувати свою увагу на Євразійському Союзі.
А цей випуск я давно хотів вам, шановні мої, показати, давно я йшов до цього, ну але, звісно ж, інколи думаю над тим, щоб показати вам якийсь сюжет, якийсь сценарій, щоб було цікаво подивитися, адже воювати всіх, ну, проти всіх своїх сусідів, по-перше, це недобре, ну а по-друге, з територіальної точки зору ми дуже багато розширили свої території, я б навіть сказав, якщо б ми йшли вже на завершаючій стадії проєкту Victoria 2 з Phoenix модом, я б звільнив, напевно, всі ті провінції, які були колись нами захоплені. Ну, але не суть. Суть у тому, що мирного життя, граючи за Україну, ми точно не будемо мати. Ми вже навіть і спробували з таке мирне життя. От бачите, 90% вже переможних очків є на нашому боці. Білорусія вільна, просить Євразійський Союз пакту свого про мир. На цього ми, звісно ж, не будемо допускати і направляємося у Підмосков'я, щоб добити остаток євразійських військ регулярної армії і заключити з ними мир на наших умовах. Як я і казав, за того, що ми окупували значну частину Євразійського Союзу, подивіться, ми вискочили на четверте місце і таким чином перегнали його знову ж таки, відкинули його далеко, 95% на нашому боці. Вони згодом приймуть цей мир, мінус 41% є для нас у війні проти Великої Британії, і думаю, цей випуск підходить до кінця. А велика війна, велике досягнення сьогоднішньому випуску. Я сподіваюся, відео вам дане сподобається. Звісно ж, не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, бо це дуже важливо. Також можете ділитися своїми враженнями, що ви думаєте стосовно різних випусків, як би ви там поступили в даному етапі, що б ви робили навіть будучи на моєму, куди б, звісно ж, спрямовували свій погляд, граючи за Україну. А ну що ж, 2075 рік, Євразійський Союз є на межі свого зникнення. От дивіться, 91% переможних очків вже якось вони змогли якимось дивом виграти десь одну битву. Ну, все. Думаю, згодом це буде кінець для них, а для нас знову ж таки тріумф. Білий мир знову просять вони. Ну, цього ми абсолютно не будемо приймати. Знищили ще один остаток їхніх регулярних військ. Подивіться, відбувається велика битва на сході, можу сказати, на заході Російської Федерації. 67 тисяч проти 301. Ми відправляємо свою 490 тисячну армію, щоб зіштовхнутися з цією величезною армією їхніх регулярних військ. 98% переможних очків є на нашому боці. Вони ще не приймають умови білого миру, умови, точніше, нашого миру. Ну, але згодом вони це, звісно ж, передумають. А звільнення Турції з геополітичної точки зору, шановні мої, дуже і дуже, я б навіть сказав, важливо для нас. Подивіться, всі військові технології в військовій сфері ми могли вже вивчити. Залишаються лише 4 галузі, в яких ми можемо спрямовувати свій погляд, а щоб остаточно перейти на великий рівень розвитку в військовій сфері і бути лідером в так званій військово-оборонному комплексу. Так, Євразійський Союз втрачає майже всі позиції, Білий мир просить Велика Британія, це знову ж перемога для нас. Нарешті ж вони зголосилися на те, щоб я з ним заключив союз, шановні мої.
І Євразійський Союз просить те ж саме. Ну що ж, змогли ми досягти своїх результатів в сьогоднішньому випуску. Подивіться, Турцію частково ми звільнили. Ну а на цьому, думаю, шановні мої, ми повинні завершити наш випуск, так як все, що я хотів вам показати, я це зробив. Білорусію і Турцію ми все ж таки звільнили. Можу сказати, що Україна із своєї агресивної такої позиції все ж таки виступила в миротворчих цілях, використовує свій військовий потенціал для того, щоб принести мир та стабільність в Європі. А шкода, що таким чином не зменшилися очки безчестя, які в нас є тепер, і перевалюють за 100%. Ну, дуже шкода. Добре було б, якщо ми звільнили деякі держави, очки безчестя там падали на 10 або 20 пунктиків. Ну а з вами був Закарпатський Геймер. Я дякую за перегляди, дякую, що ви дивитеся та підтримуєте наш канал. До побачення всім та хай вам щастить.